Я не наймаю людей ем, в K S E сам. Бувають винятки. Mm-hmm. На початку це дуже важливо, що я витягнув спільноту людей, однодумців, яку сформував, але я давно цю сітку вибрав. Є, звісно, високого рівня opportunity hires. Ну, наприклад, от у нас Олександра Вакру, ми взяли, вона була директором Гарвардського центру Дейвіс, тепер вона віце-президент у нас. Я цю можливість побачив, коли я був на якійсь конференції в Гарварді, попросив з нею зустріч, і далі я її переконував. Тобто такого рівня буває, дуже високого рівня люди або дуже талановиті. Інколи це може бути і студент. Наприклад, я бачив, я бачив, був у нас Open Day, день відкритих дверей, і я бачив, що йшли батьки з дитиною, і вони якось по міміці, я зрозумів, підійшов олімпіадник, є якісь сумніви, я дав відповіді, дав прямий контакт. Тобто я намагаюся от супер opportunity, з ними я працюю, а так повна делегація, є H R, вони набирають.